Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про гаманець Volet в якості заміни гаманцю payeer, який, на жаль, більше не буде працювати. Так, даний гаманець Volet має майже всі ті самі функції, що були на payeer, за винятком біржі. Біржі на Volet нема, ну є інші класні штуки, яких і не було на payeer, так що має навіть переваги. Головна сторінка у нас на українській, але коли ми входимо в свій аккаунт, ну конкретно в моєму випадку, все на англійському. І так, по інтерфейсу. Зліва у нас баланс, наші валюти і баланс. Основні фіатні долар, євро. Якщо у вас нічого нема, то жмете плюсик, такий, як бачите на екрані. Також крипта за замовчуванням ніякої немає. Для того, щоб появилася, жмемо плюсик, вибираємо те, що нам потрібно, і вона у нас появиться. Також ваучери можна користуватись, якщо, ну, практично ніколи не використовував їх. Також карти. На відміну від payeer, тут карти працюють. Можна купити карту, стоїть вона $5. Її поповнення з кошелька volet майже без комісії, там просто мізерна комісія. І використовувати майже скрізь, де прийдеться. Якщо дане відео буде популярне і мій канал, то я собі таку карту куплю, попробую розплатитися з нею в магазинах, оплачувати покупки в інтернеті. Мені дуже подобається така ідея, щоб не використовувати банківські карти, а саме таку от. Далі у нас йде горизонтальне меню. Депозити нам обично не цікаві. Нас цікавить кнопка обміну валют. Тут ми можемо поміняти наші фіатні валюти на одну фіатну валюту на іншу, долар на євро, євро на долар при необхідності. Далі у нас іде переказ з кошелька volet на інші кошельки або між кошельками volet, із одного аккаунта volet на інший. Тобто я хочу відправити долари. Для того, щоб відправити комусь них, мені потрібно мати номер рахунка особи, якій я хочу відправити переказ, або емейл особи, або одне, або інше. Можна електронний адрес вказувати, можна рахунок вказувати, на який відправляємо. Далі поповнення карти, про які я сказав чуть раніше. Для того, щоб поповнити свою карту, вибираємо валюту, якою поповняємо, вказуємо суму.
Комісія дуже низька, або карту іншої особи, яка також має карту Volet, можна поповнити. Далі йде у нас виведення на карти Visa, MasterCard. Тут є предоставлено 5 способів виведення. Підбирайте той спосіб, який підходить вам. Я дані способи не протестував. Також є банківський переказ. На відміну від банківських карт, він працює в 99% випадків. Но тут є нюанс. Мінімальна комісія 25 доларів, тобто фіксована комісія в 25 доларів плюс 0,50%. Також мінімальна сума на виведення складає 100 доларів. Тобто, якщо ми будемо виводити 100 доларів, ми сплатимо комісії 25 доларів фіксованої і плюс 0,5%. Що буде замітно таки багато на 100 доларах. Но максимальна сума це 5000 доларів. На 5000 доларів 0,5% і 25 доларів комісії — це дуже мізерна комісія. Так що тут уже залежить все від об'ємів, які у вас є. Чим більша сума, тим вигідніше. Ну, так часто буває. Далі переказ коштів на email. Ну, ця штучка не практична, але мені дуже подобається така функція, що можна вказати ім'я, фамілію особи, яку відправляємо, і електронний адрес тієї особи. І нажати "Відправити". І цій особі прийде на електронну пошту повідомлення про те, що якщо вона зареєструється в даному кошелькові, то у неї на балансі зразу буде та сума, яку ви ній відправили. Класна штука, але практично використовується, я не знаю де. Далі масові виплати. Якщо у вас багато осіб, яким ви хочете відправляти кошти, якщо ви якимось бізнесом займаєтесь, то ви зможете в декілька нажатій кнопки відправити зразу великій кількості осіб кошти. Далі у нас іде крипта. Продажа крипти, buy crypto і sell crypto, покупка крипти. Зразу у нас покупка крипти через саму систему Volet, тобто з баланса Volet на наші криптовалюти. Проходить швидко, просто моментально. І зручно. Також покупка крипти через банківські карти Visa і MasterCard. Тобто ви берете свою банківську карту, не поповнюєте баланс на Volet, а прям зразу зі своєї карти купляєте крипту, що дуже зручно.
Но є нюанс, який заключається в тому, що для цього потрібно пройти повну верифікацію. Я з самого початку не сказав нічого про верифікацію, але вона дуже легка. Проходите реєстрацію, у вас доступні основні функції. Потім обична верифікація, получаєте таку галочку, як у мене. Зараз бачите, теж легко відносно. Ну, а для того, щоб торгувати криптою саме з банківської карти напряму, то потрібно підтвердити свій адрес проживання. Це не важко. Виберемо документ. І у нас перечислений список документів, які підходять для того, щоб підтвердити свою адресу. З того, що я тут бачу, то можна зробити висновок, що даний сайт дуже лояльний до клієнтів. Тому що підійде просто рахунок за комунальні послуги на ваше ім'я. Но якщо у вас такого нема, то ви можете просто виписку з банка зробити за 2 минути, і вона теж підійде. В виписці можете відключити вообще абсолютно все, що тільки можна повідключати, якщо ви боїтесь за сохранність якусь там інформації про свої кошти. Можете зробити виписку чисто формально за один день, і вона теж пройде, ви зможете підтвердити своє місце проживання з її допомогою. Дуже, дуже легко, дуже просто. Нічого складного в цьому нема. Також потрібно підтвердити своє місце проживання і для покупки крипти. Покупка крипти теж дуже зручна. Візьмемо LTC, наприклад. Скільки ми хочемо продати? Ми хочемо 10, вибираємо, яка валюта. Долар, євро, я хочу долари. Получу за 10 LTC я 810 доларів. Жмемо продати. Нам дається номер рахунка, на який потрібно відправити нашу LTC. Часу дається всього-навсього 15 минут. І 4 підтвердження. Все працює <clears throat> швидко. Ну, наскільки я знаю, LTC обично проходить довго, але тут дається тільки 15 хвилин на те, щоб його поповнити. Хоча, да, якщо ви відправите на протязі 15 хвилин, то у них буде показано, що кошти в процесі.
І після того, як ви відправите кошти, вони у вас появляться на балансі Volet. Я цю функцію протестую в майбутньому, зніму на цей рахунок відео. Я, чесно кажучи, не любитель крипти, але я це зроблю, тому що мені самому цікаво, як воно все працює. Так що підписуйтесь на канал, якщо ви користуватись будете даним кошельком. Так, по крипті ми можемо поповнити, ми можемо вивести. Далі shop, цікава кнопка. Це карти, про які я говорив раніше. Є стандартна карта від Volet, але якщо вона не підходить, ми можемо вибрати якусь конкретну карту під наші цілі. Якщо ви знаєте, що вам потрібно, але ваша карта вам не підходить, ви можете подивитися на ці карти, які можливості вони вам дають, і купити одну з них і використовувати там, де ви не можете використовувати свою, яка у вас вже є. Класна штука, можна користуватись. Також, якщо вам потрібно поповнити volet або вивести з нього кошти, ви можете звернутися до мене. Контактна інформація буде на екрані, я поповню або виведу будь-яку суму від 5 доларів. Також тут є реферальна програма, я не знаю, як вона працює, я ще з нею не ознайомився, в мене немає ні одного реферала. Но я оставлю свою реферальну ссылку під даним відео. Буду вдячний, якщо ви будете реєструватися як мої реферали. Може, мені це щось і дасть. А вам це точно не буде в убиток. Дякую вам за вашу увагу. Бажаю вам всього найкращого і побільше грошей. Якщо ви знаєте якісь кошельки, які можуть замінити payeer, то напишіть про них в коментарях. Ознайомлюсь із ними. Поки що найкраща альтернатива — це от цей кошельок Volet. Ну, час покаже, наскільки він надійний.